Як швидко летять роки, як швидко летить життя. А ми постійно чогось чекаємо. Я раджу вам дослухатися до моєї пропозиції, тому що життя у нас одне і його треба прожити наповну. Я пропоную вам варіант, на якому я зупинилася сама. Без нав'язливих продажів, без обов'язкових закупівель, без товарообігу. Це не мережева компанія, це клуб. І вхід на старті всього лише п'ятдесят доларів. У нас сім видів доходу, один із яких вам обов'язково підійде. В шапці профілю є посилання на мій телеграм-канал, де ви знайдете відповіді на будь-яке запитання щодо цієї компанії. Не бійтесь натискати. Це вас абсолютно ні до чого не зобов'язує. Розберіться, проаналізуйте. Можливо, це саме той варіант, який ви так довго шукаєте.